Камерну виставку робіт художниці, педагога, авторки дитячих книг Ангеліни Турак відкрили у Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород. На виставці представлені пейзажі та квіткові композиції, доповнені авторськими писанками Ангеліни Турак. Багаторічна традиція презентувати творчість закарпатських художників у приміщенні дипломатичної установи продовжується, зауважив перший заступник генконсула Ласло Віда і додав, що роботи Ангеліни Турак створюють святкову атмосферу напередодні Великодня.
A ungvári főkonzulátus legalább egy bő 10 éve megtartotta ezt a hagyományt, hogy időről időre kárpátaljai festőművészeknek, képzőművészeknek kiállítási lehetőséget.
Генеральне консульство Угорщини в місті Ужгород вже щонайменше 10 років підтримує традицію, у межах якої час від часу надає можливість закарпатським художникам виставити свої роботи.
Ezt nagyon fontosnak tartjuk azért, mert a kárpátaljai képzőművészet messze földön híres, nagyon pezsgő, rengeteg alkotóművész él itt, és azt gondoljuk, nekik ez egy jó bemutatkozási lehetőség.
Це, на нашу думку, дуже важливо, адже закарпатське художнє мистецтво відоме далеко за межами України. Тут живе та працює дуже багато митців, і ми вважаємо, що це хороша можливість для них. У цей воєнний час це ще актуальніше, адже перед ними відкривається не так багато можливостей.
Ez különösen igaz most, ezekben az időkben, amikor ugye a háborús körülmények miatt sokkal kevesebb ilyen esemény adatik meg nekik.
А перед цим пандемія теж суттєво обмежила їх діяльність.
Előtte ott volt a pandémia, az is korlátozta ezeket a lehetőségeket, azt gondoljuk, hogy ez nagyon, nagyon fontos.
Саме тому це важливо. Окрема радість, що цього разу ми змогли забезпечити місце для виставки мисткині, яка порадувала чудовими роботами кожного.
És külön öröm számunkra, hogy ez alkalommal olyan alkotónak tudtunk lehetőséget teremteni a kiállításra, aki
Йдеться про видатного педагога, яка поряд зі своєю основною працею створила чудові художні роботи. Для нас це честь.
fantasztikus
Роботи на виставці чудово поєднуються з пасхальною тематикою.
életpályával ajándékozta meg a magyar közösség.
Ангеліна Турак упродовж багатьох років навчала малюванню дітей в різних школах. Останні 20 років до пенсії була керівницею образотворчої студії імені Золтана Баконія в обласному падіюні. Працювала у техніках акварель, монотипія, пастель, олійний живопис. Нещодавно художниці виповнилося 89 років. Через стан здоров'я Ангеліна Турак не змогла прийти на виставку особисто. Її представляв син, відомий лікар Юрій Яцина.
За свою маму можу сказати тільки добре, я не дивлячись на те, що поганого не знаю. По-перше, все життя вона малює, все життя пропрацювала <clears throat> із дітьми. Помимо того, що багато у нас різних предметів живопису, різного роду, різного варіанту, вона ще, крім того, і написала багато книг, дитячих книг. Остання її книга – це називається «Подяка», книга, яку вона написала багато пісень і навіть їх написала ноти, мелодії до них, то все її. Ну, на даний час тут виставлені її роботи за деякі останні 20 років. І завжди була така фішка – це квіти.
Любимі квіти в неї іриси. Я дуже щиро дякую, що це стається при її житті, і вона пишається з тим, що ця виставка є, і, мабуть, прибавить у її виздоровленні.
В організації виставки допоміг відомий краєзнавець Янош Мешко, який упродовж десятиріччя співпрацює із Ангеліною Турак.
Турак Ангелу я знаю десь 10 років, 10-12. Я коли почав займатися дослідженням історії 10-ї школи, і тоді я узнав, що Ангела нині працювала у 10-й школі. Вона і мову викладала, і малювання. І тому з тих пір у нас співпраця така дуже добра, і ми хочемо їй натхнення таке зробити. Я дуже радий, що ця виставка є. І ще хотів би, щоб ще багато таких виставок було у Ангела Нини, щоб вона нас всіх радувала своїм мистецтвом, бо це надихає на сьогоднішній день, правда, ці весняні квіти, пасхальні яйця, і якраз це дає нове життя.
Музичним доповненням виставки став виступ учнів Ужгородської ЗОШ номер 10 імені Дойко Габора, де свого часу викладала художниця. Діти виконали пісню, слова та музику до якої написала Ангеліна Турак.
És lényektől megmentett népeket hálába tartozunk. Húsvéti hímesek, szépek és kedvesek, a város sokszínű tavaszi szép virág ünnepi kellékek.
Триватиме виставка Ангеліни Турак упродовж місяця у Генеральному консульстві Угорщини в місті Ужгород.